Так, всім привіт! Вітаю знову все на каналі. Е- підписники часто задають питання по тих калібрах. Ну, по цих. Нащо мені їх стільки? Що я буду з ними робити? Ну і так далі. От на прикладі одної такої хитрої роботи. От там от всередині, це у нас картер від е, яви. Там от всередині вставляється, отам от, я вже трошки розточив. Шток. Е, отвір цей зазвичай розбиває. Е, треба його розточити, треба його завтулити. Но, помимо того, що тут дуже маленький різець, такого, по-моєму, три міліметри, чи скільки він має. Е, друге, штангелем, понятне діло, що туди, ну, не підлізти, не замірятись ніяк. Тобто, е, або якийсь хитрий нутромір дорогущий, або наші ці калібри. Ну, от на прикладі, так, це в мене калібрик дев'ять вісімдесят, о, дев'ять сімдесят вісім. От. Він туди заходить, ну трошки вклинюється. Тобто десь якраз цей мій розмір. Мені треба вкатати на дев'ять дев'яносто три під пресову посадку, но на гарячу. Є в мене ще один такий калібрик. От він якраз під цей розмір. Він туди, звісно, проситься, але не сильно. Так що оці от калібри всі, оці от, вони в такому випадку дуже сильно виручають. Но не все золото то, що блистить. Відкопали ми їх на металоломі. Сильно вони пострадали. Не один день в воді вони були. От, наприклад, давайте достанемо якийсь от стан. Печалька. В прямому смислі того слова. Тобто це вже калібр нікуди не годиться, перешліфовувати його, збивати розмір. Е- деякі відмилися, але не всі. Ну, те, що тут вже нема, то це то, що я вже повідмивав, це то, що було свободно досталося, то, що не замокло, то, що нормальний ще розмір він там є по мікрометру. Так що таке во. Трошки морочна робота, бо я ж кажу, робиш майже все на осліп. Проход не проход. Так от воно працюється. Ще й плюс отвір не сквозний, отвір до певного роз... глибиною до того, що там вже є. Треба трошки мучитись, треба трошки гратися з ним, щоб його зробити. То маленький різець, того отак от така от запара. Но робимо, працюємо, знаємо, як зробити, знаємо, як гратися з ним. Вже є можливість ним гратися.
Стоп. Не включив. Я вже тут додав тих своїх три десятки. Ой, кажу, три десятки, три сотки. Тих, що мені не вистачає. Зараз воно має туди свободненько. Не свободненько, з невеличким натягом, но від руки має заходити. Щоб вам ще трошки щось було видно. Не знаю, о. Отако. Як той процес весь проходить. Так, извиняюсь, трошки здохла камера, ну нічого. Е, я вже розточився, показую. От один калібрик. Пробуємо. Тобто на свободну, від руки він туди заходить з мінімальним люфтом. Міряємо його, так, щоб було видно. дев'ять вісімдесят вісім. Погнали следующий. дев'ять дев'яносто три. Иначе у мене, к сожалению, нема. Пробуємо дев'ять дев'яносто три, він туди вже не заходить. Тобто, якраз десь плюс-мінус мій розмір. Цих дві сотки сюди під гарячий прес, то я думаю, воно вже проскочить. Так що таке. А ну, зараз попробуємо ще щось знайти таке, щоб заміряти можна було точно. Секунду. Так, продовжимо. Е, знайшов я все підходящий такий калібр, умовний калібр. Це було фрезком. Щоб робити е- хвостовик, звісно, да. Е- треба дивитися на один нюанс. Можна використовувати калібр, а інший не можна. Може бути тут конусність, треба повністю весь перевіряти по мікрометру. Треба, коротше, дивитись. Я все вже вимірявся, так покажу просто, щоб було понятно. Так, стоп. дев'ять дев'яносто два мій розмір на цьому. А на цьому калібрику у мене, якщо я не помиляюсь, дев'ять дев'яносто чотири. Так. Ну це саме точне, що я зміг знайти. То показую. дев'ять дев'яносто чотири не заходить.
дев'яносто два вже проситься. Проситься туди. А от наш калібр вісімдесят вісім, то свободно туди попадає. Так що, в принципі, все. Дякую за увагу. Далі буде.